Всім доброго дня. У нас на городах гудять мотоблоки, стараються люди прибрати. Другий день ніби такого дощу нема сильного. Я вже от зорав. Планую на цьому тижні, може, дасть Бог погоди, посіяти озиму і посадити там часничок, цибульку на зиму. Все таке. Так що вже, можна сказати, справився. Трактора наняв, ну як наняв, їхав, случайно заїхав на вулицю, каже, попутав вулиці, не туди заїхав. Спитав, кажу, можеш зорати? Він каже, та зроблю. От, зробив. Ну, правда, де дисковано було, де стерня дискована, йому трошки було важкувато, бля, бо там м'яко було, провалювався. Але нічого, зробив чоловік нормально. Ну а тут, де картопля, то взагалі добре. Края тільки профрезую і можна сівалкою заходити і сіяти. Блін. Так що. А кому інтересно, за 50 гривнів, 50 гривнів сота. От. Так сказав, так заплатив. От і все. От ще є трошки малинки, але щось вона була померзла, трошки морози вдарили. Ну нічого, ще щось посмакуємо. Так що всім дякую, дякую, що дивитесь, дякую за коментарі. Всім удачі, здоров'я і всього найкращого.